Бажаю доброго здоров'я, мене звати Weeskaz, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn The Modern Day. Сьогодні ми будемо йти за ресурсами в Южну Африку, а також будемо розбудовувати собі нормальну економіку. У нас грошей нема і дуже великий борг. А ось і туди-сюди, алаверди, як то кажуть, будемо розвиватись і розважатись. Ось. До речі, так, нагадую, що в попередній серії ми захопили ось цей Саудовський півострів, чи якось так він називається, і Ірак, і Сирію. Ну, коротше, ось тут все захопили, і будемо сьогодні рухатись сюди кудись. Я не знаю, де тут у нас є ресурсики. Я думаю, нам треба обов'язково захопити ось цю частину. Тут, в принципі, тільки нафта. Іспанія у нас, Іспанію також. Ну, коротше, буду спочатку йти ось так, а там вже подивлюсь. Я тут так подивився, до речі. Я ось зараз захопив Єгипет, захопив Ефіопію, був у Ефіопії. Досить такі гарні гроші є. Я Ефіопію не анексую, як правильно сказати. Заберу, коротше, інтегрую до себе з дуже гарними грошима. І виходить так, що я тільки що так чисто випадково тикнув на Індію, і чомусь так вийшло, що Індія більше не маріонетка Китаю. І Китай взагалі, ну типу, він, в нього ось, він забрав собі Японію, в нього є Корея, його друг, і все, він, ось В'єтнам, він не інтегрував. Вони всі повідпадали. А М'янма досі з Білорусі воює, боже, як же це погано. І, до речі, ось я буду воювати з Пакистаном, бо у нього також дуже гарні гроші є. А дуже погані гроші в Іраку. Це просто, я не знаю, як це назвати. Я намагаюся зараз офісами забудовувати Ірак, але щось не дуже виходить, тому зараз лутну звідси, звідси, звідси і буду компенсувати те, що буде в Іраку. Да. І, коротше, буду воювати з Індією, бо тут є дуже багато ресурсів, які мені дуже треба. В Індії досить дохіра військ в мене, якщо що, військ, ну, 153, а в них 280 мінімум. Типу, я розумію, що мені тренда трошки, прям зовсім чуть-чуть, скоріш за все. Але подивимось, що з цього буде. Я поки накліпаю, може, собі ще якихось військ. Ось, до речі, поповнюю неповні армії. Ось, і буду воювати з Індією. Ось такий в мене максимально дивний і йобнутий план наступу на Індію. Але план є, і я його буду притримуватись.
Запустив дуже багато літачків в повітряний простір, дуже багато там окремими певною систематичністю розставив армію. Зараз чекаю, поки в мене ось ці навчаться трошки. Правда, до них до всіх ще треба там БМПшки, гвинтокрильчики туди-сюди. Але поки це все відбувається, я буду працювати над тим, щоб підняти стабу, щоб прибрати безробіття якомога більше, сильніше прибрати безробіття. І потім вже... А скільки воно буде, до речі? Скільки воно буде? 255 днів. В принципі, думаю, мені цього вистачить, але кину трошки пізніше оправдання. Ось такі справи. Мені дуже треба їх ресурси. До речі, що в них по грошам? Ага, їх треба буде одразу забрати. Окей, подивимося, що з цього вийде. Думаю, буде щось цікавеньке. 7 тисяч літаків у Індії, а в мене 2,8. Тільки один варіант є – це перемалювати і перемолювати і перехвачувати літаки, які будуть, а їх буде дуже дохера. Їх буде прям дуже дохера, і я впевнений в цьому. О, це буде курва весело, це буде дуже весело. Але хто я такий, щоб боятись чогось? Головне, курва, щоб я не забув зберегтись. Хтось хоче... Іран хоче до нас в альянс. Ніхера собі. Ну, звісно, якщо ти моє внутрішнє море, ти захочеш до мене в альянс. Тебе що взагалі є? Тебе ніхера немає, так розумію, де? Де в тебе нема ніхера. А в тебе є нафта і легкі метали. Але всього 8 легких металів. Ну що, війна проти Індії. Получається, зберігаюсь. І пизда мені. Мені пизда. Я це усвідомив. Я в курсі. Я знаю, що в мене з вирогідністю до хуліард відсотків хер що вийде. А в них перевага по авіації в 8 раз. Чи в 7. Десь так. 7, курва, раз! Перевага по авіації. Це просто треш. Але подивимося, що з цього вийде. Гру я зберіг, об'являю, получається, війну. Головне, щоб Індія не призвала Китай. Це головне. Ти давай одразу висаджуйся. Тут, в принципі, тримаємось. Головне пробити. Ні, ніхіра ми не тримаємось. Щось тут трохи ніхіра не тримаємо. Мені не подобається ось це. А, да, до речі, що в нас по повітрю? По повітрю в нас все доволі добре. Але ось тут все доволі погано. А хоча вони не підняли ще в повітря свої винищувачі, я так розумію, і це добре. Не винищувачі, а бомбардировщики. Так, добре, я сподіваюся, ми тут будемо триматись трошки. Мені треба відкрити другий фронт, і після відкриття другого фронту, я думаю, буде все Мені це не подобається. Ладно, ладно, нормально, нормально. О, морський бій, прикольно. Ви пливете? А, у нас недостатньо переваги по морю. Тоді, так, об'єднати тут і тут. Робіть перевагу. І ви також тут, тут Ні, не так. Тут, тут. Робіть перевагу, пливіть. Ну, в мене буде сьогодні перевага чи ні? Йо-майо, в них флоту. Мені треба щось, що зможе робити удар по наводним цілям. Ой, ні-ні-ні, лишайся тут. Але при цьому це щось має... Ти можеш робити удари по наводним цілям? Да, ти можеш робити удари по наводним цілям. Ось тут. І треба перевага в повітрі. Перевага, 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 перевага. Сюди. Перевага є? Перевага ніхіра нема. Є перевага. І є удари по наводним цілям. Ага. О, все, пливуть. Але вони швидше дійдуть сюди, мені здається. Чи не дійдуть? Ні, тільки не вв'язуйтесь, будь ласка, в цю всю фігню. Тут в мене що відбувається? Тут в мене все прекрасно, скільки я розумію. Але я не впевнений, чи добре я розумію. Давайте, пробивайтесь. Я в вас вірю. А, ви не вмієте. Добре, тоді давайте сюди. Пофіг. Все одно вже розгорнув. Давайте. Невже ви не зможете? Ви маєте змогти. Тільки не пливіть звідси. Тут залишайтесь, будь ласка. Це що, це провал получається? Получається, да. Ну, добре. А чого ви всі сюди пливете? Добре. Я думаю, треба робити ось так. Поїхали. Подивимось, що тут у нас. США проти Грузії фінансову допомогу. Дожилися. Ага, тут все, я так розумію, поганенько. Захопив Індію нарешті. Було дуже довго і дуже-дуже-дуже складно. Але я це зробив. Ого, в мене очків. Забираю весь флот. Де там їх флот? Дайте сюди. Дайте сюди, я сказав. Це мій. Де їх флот? Я ж забрав їх флот. Мене що, обманули? Ладно, ну тоді без флоту. Але я не уявляю, як мені воювати з Китаєм. Ось, ну, типу, в нього тут було тільки 36. Ось, 36 армій, 29. Ой, не армій, а дивізій. 42 дивізії, 30 дивізій. Йо-моє, скільки в нього? 1688. Йо-моє. То я треш. Я по приколу прийняв Бутан до себе в альянс. Нашу, чисто щоб був. А ще, до речі, захопив Індію. Це було дуже складно, дуже довго, але я це зробив. І зараз проти М'янми і Таїланда готовлю КБшечку. Ось. Всі мікрокраїни я задовбусь забирати, тому хай вони будуть. Мені головне забирати М'янму, Таїланд, можливо, Лаос і Камбоджу, Малайзію і Індонезію. А як це нахер сталося? В М'янми мінус 2, 1, 4, 5, 1, 3, 8 боргу. І платять вони мінус 326 мільярдів. Тобто, що нафіг? Це як працює? Що? Мені реально цікаво, що це в них. Може, це баг якийсь, я не знаю. Боже, назви в М'янмі це просто <laughs> мяу, піп, курва, Янгон. Янгон.
Ягон, Дон, Татон, Тавой, М'є. Боже, ці назви це просто щось з чимось. Прикольно. В Італії ще одна гражданка закінчилась. Вау. Ага. Ще й басейн. До речі, ще одне місто з прикольною назвою. Серйозно, ось через цю одну провінцію в мене не... Ай, боже. Капець просто. Во, забираю одразу всю М'янму. Мені вже якось пофіг там, що де як. Я просто одразу забираю і все. 792 резини. Все мені треба, все мені треба. А що ми зараз по ресурсам? Мені не вистачає технологічних металів. Індонезія в нас є. Угу. З якої я і заберу з Австралії, з Індонезії буду забирати ресурси, але зараз не буду, тому що в них буде падати залежність від мене. А це все що за країни? Ага, це В'єтнам, а це Філіппіни. Прикольно. Прикольно. Таїланд 28 грудня, через півроку. Ну, окей. Ай, боже, чому він такий грустний? Емілія Лунга. Ліунга. Ти чого такий грустний? Забавний типок. 20 тисяч літаків. 20, курва. Ситуація станом на зараз приблизно ось така. Я захопив Малайзію, я захопив Таїланд, я захопив оцю мікрокраїну, що тут була. Не пам'ятаю, як вона чесно називається. Взагалі щось дивне. Індонезію впливом замаріонетив. Потім Австралію зараз намагаюсь впливом. Хочу, не намагаюсь, а хочу впливом замаріонетити. У мене на це є 3 роки, бо потім буде трошки очко і в них, можливо, зміниться керівництво. А ну, до речі. О, да, я зараз ось так протикаю, щоб в мене більше було, так мовити, впливу, очок впливу, відсотків впливу. Все. ЮАР, не пам'ятаю, казав чи ні, але ЮАР моя. І намагаюся забрати собі ще конголезьке об'єднання. Ось. Рухаюсь далі, трохи захоплюю собі ресурсні країни, бо ресурсів мені треба дуже дохіра. В мене ресурсів прям дуже немає, як можна побачити. Ось. Тому така фігня. Коротше, зараз так трошки думаю. Зараз заберу Францію, щоб в мене був плацдарм тут. А трошки, трошки, трошки тут просунусь. Всіх малюків позабираю, Мексику заберу. І буду трошки. До речі, можна ще Канаду забрати, як варіант. І буду трошки воювати з НАТО. Але це вже буде в наступній серії. А я поки буду готуватись до війни, до ось тут до великої війни. Зараз покидаю, кину КБшку як мінімум Італії одразу і Албанії з Македонією. Подивимось, що з цього буде. Я поняв, чого в мене з першого разу не вдалося висадитись. Бо в мене просто нам нахер немає літачків. Я не поставив літачки, щоб вони розважались тут. Давайте сюди. Так, ви в нас 250 у вас, да? Давайте сюди. Навіть сюди. У мене вибори зараз будуть. Прикольно, прикольно. Так. А цих я не знаю, чи буду я їх зараз кудись звідси дівати. А, да, до речі, не пам'ятаю, показав чи ні. Дивіться, яка Грузія тепер довга. Тепер Грузія. Ой, а, знаєте ось цей Якщо ви знаєте прикол ось цей, типу, що найдовший сухопутний шлях від Кейптауну, ось звідси, це Кейптаун, і до... Зараз, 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 і ось сюди. Чи сюди, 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 тут а далі можна ще пройти. Ось сюди. І тепер можна зробити, пройти весь цей шлях, не пересікаючи жодної границі, жодного кордону. Подивіться, яка гарненька Грузія. Ще б ось від цього здихатись. Але розберемося з НАТО і потім будемо думати. Так, ну що, нарешті війна. <clears throat> Я вибачаюсь за поганий голос. Трошки прихворів. Йой, це прям дуже погано. Вибачте за такий голос, трошки прихворів. <clears throat> Я нарешті добрався до Італії через Балкани, а Чорногорію не захотів забирати через те, що в неї йде. В неї вже не йде війна, ніфіга собі. Ахіріть. Але в неї йшла війна з НАТО. Я зараз хочу забрати Італію, через неї забрати Францію. Боже, я тільки що так закашлявся, що чуть не помер. Я серйозно. Я не жартую, я серйозно. Я тільки що так закашлявся, я ледве не відкинув коньки. Дібрався до Італії. Надалі в мене буде Франція, щоб отримати плацдарм в Южній Америці. Я це вже наче казав, але тепер найцікавіше, бо в Італії дуже дохіра. А в мене так, до речі, борг в мене є. Вже нема боргу. <laughs> Ось. Коротше, зараз будемо туди-сюди лупити і потрошку забирати Італію. Що, пішла висадка. Пішли наступи по всім фронтам. Висадка в мене вдалася. В мене висадка вдалася. Є. Так, розходьтесь по фронту. І вам зараз ще кину. Ні, не кину. Ось, да, ось кину ось цих. А ви взагалі що тут? Вас також кину сюди. Давайте гуляйте сюди. Ви прибирайтесь і гуляйте також сюди. Бажано пошвидше. Давайте бах. Сподіваюсь, я виживу тут. А, це не тут порт, це сусідній провці порт. Це ми забрали сусідню провку. Тепер ми маємо змогу, я так розумію, забирати цю провінцію і розходитись по фронту, може, ні? Припливли перші літачки, другі літачки. Давайте дойдемо одразу до Риму, друзі мої. Тут в мене що, до речі? О, тут, до речі, в мене непогано навіть. Це навіть непогано. Давай сюди, ти давай сюди. Думаю, перше, що треба зробити, це забрати ось цю частину. Зараз спробуємо щось придумати. Так, ви всі, я думаю, вам зроблю ось так. План прориву. Виконуйте. Проривайтесь сюди. Проти нас Норвегія ввела ембарго. Як неочікувано. Вау. Oh my God. Проривайте. А ти що стоїш? Відпочиваєш? Відпочиваєш, я поняв. Ну, відпочивай трошки. Проривайтесь сюди. О, я їх зараз закотлю. Ну, як закотлю? Візьму скоріш в карман. Ну, зараз так в кармані, в принципі, певному. Але в них нема постачання, їм треба постачання дати. Зараз де в нас постачання? Треба до Ліворно дійти через Флоренцію. Це ж Флоренція? Флоренція, все правильно. Треба во Флоренцію і потім в Ліворно. Треба будь-яким чином в ось так, так. Угу. Тут треба Витискати ось цих, а тут треба витискати ось цих. Як казав Наполеон, ця Італія дуже довга. Ні-ні-ні, мені треба сюди, потім сюди, потім сюди. Давайте, заходьте. Не хочете, я поняв. А що у вас тут не вдається? Ладно, тоді зробимо інакше. Тоді зробимо ось так. Має допомогти. Ніхіра не допомогло, а тут мене йо-майо як відкинули. Мене це прям ну ні разу не... Мені це ні разу не подобається. Вирішив я зробити спробу. <clears throat> Та йо-майо. Вирішив я зробити спробу ще одної висадки. Ось. А тут в мене відбувається повний тріндець. А ну хоча, до речі, я можу зробити зовсім по-інакшому. Нащо мені робити висадку сюди, якщо я можу зробити ось так. І зробити звідси ось сюди. В принципі, да. В принципі, да. Дуже навіть да. І тут їх зажать, в разі, якщо в мене вийде. Да, все. О, є ще один проривчик. Давайте сюди заходьте. Довга Італія і довгий хер, який я візьму в рот, якщо зараз мене тут кальцянуть. Да. Треба, коротше, брати ось цих і вибивати звідси. Прям стратегічно швидко. Угу. Скільки тут тебе ще днів залишилось? До хера, я поняв. Давайте, заходьте сюди. Чи може стать глуху оборону? Ні, глуха оборона — це фігня. Треба заїжджати не сюди. Сюди. Ні, сюди. Ні, сюди. Ні. Я поняв. Нікуди не треба заїжджати. Треба хоча б не від'їхати. Йойченко, це як сталося? А чого ви по фронту не розходитесь, хлопчики? Ось так виглядає очко. Якщо хтось не знав, очко виглядає саме приблизно так. Давай шуруй, швидко, тримай їх. Все що, хлопці? Кільце, ще й анальне. Ви захотіли помірятися анальними тріщинами, сука, зараз я вам покажу. Осуждаю, якщо що. А це як сталося? Ви нічого не бачили. От чого я, курва, знову не зберігся? Ну знаю ж я про те, що я не вмію воювати в цій грі. Якого хуя я прусь оце, як долбойоб якийсь? Я тут трохи відбився, але зовсім чуть-чуть. Прям чуть-чуть. Ай, тут в мене поки що все без змін, а мої тіпочки ось ці тільки-но доходять. Що ви такі довгі? Я ж там ще когось наче викликав, ні? Ось вас, наприклад. А, ні, я забув. Молодець. Висадка, получається. Звідси, сюди, сюди. Шуруй. Ой, щось мені прям зовсім хірово стає. Після того, як я знатно так прокашлявся, щоб голос нормальний був для запису. Чуть не помер від того кашлю, тепер взагалі капець. А от Таїланд тепер наш. Херася в них борг. Нема боргу. <laughs> Але по ресурсам нічого краще не стало. Курва. Ай, добре, подивимось, що з цього вийде далі. Мені Сан-Марино пропонує, щоб я його запросив в альянс. Я від такого союзника не можу відмовитись. Ви що? Це ж, блін, Сан-Маріно, мені треба цей союзник. Я без нього не зможу захопити Італію. Я серйозно, я зараз запрошу Сан-Маріно в війну, і Сан-Маріно відпаде одразу. Відлетить.
А де, до речі, Сан-Маріно? А ось Сан-Маріно, до речі. Да, прикольно. Вау, я пробиваюсь. І давай далі сюди. Ой, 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 давай далі сюди. Ти сюди. О, ні-ні-ні-ні-ні. Ти, вернись назад. Ох, ніхіра тут проривчик стався. Хлопці, дівчата. Мені таке подобається. Мені таке дуже подобається. Ну, давай сюди заходь. Мені подобаються такі внезапні проривчики. Так, давай заходь сюди. А ви давайте сюди далі. І сюди. І ось сюди. Це так заходик. Непредсказуємий. Давайте гасимо цих. А, це їм просто снабження збудувалося, ось вони і воювати почали. Кайф. Ну, я як завжди завтикав снабження, сполучення. І тому воно трошки так сталося. Да, я так розумію, від цього мені вже сенсу нема, да? Ти у нас взагалі хто? Я так розумію, що сенсу там вже нема. Чи є сенс? Зараз подивимось. Заходь в цю провінцію. А я знаю, що ти зможеш зайти в цю провінцію. А, мене потрошку витискають. Але ви заходьте сюди. А, тут тільки так можна зайти, поняв. Допомагай. Ні, йди далі. Чуєш? Не допомагай. Курва. А тут у нас що відбувається? Тут я можу зробити, по ідеї, ось так. Да, я можу зробити ось так. Тут я можу зробити ось так. Мабуть, навіть... О, все, зберіглося. Мабуть, навіть ось так зроблю. І ось тут зроблю ось так. Ви що, не можете забрати цей апендікс? Заберіть ви вже, курва, цей апендікс. О, все, забрали, ура. Тепер тут робимо ось так. Да, мені, в принципі, цей наступ вже не треба. Де він? Чи треба? Ні, не треба. Я туди вже своїми силами пробрався. Тоді ми робимо як? Тоді ми робимо ось так і ось як ми робимо. Де? Ой. Давай шуруй до найближчого портику. Не дошуруй тут до найближчого портику, я поняв тебе. Тебе схавали живцем. Ось так я слідкую за фронтом. Якщо що. Ну це, якщо хтось ще не знав, як я слідкую за фронтом, це вам просто невеличкий гайд, як не треба робити. Я розділив Італію. Сьогодні у нас Італія Польщу заміняє. Правда, Німеччину заміняє Грузія. Від цього ще гірше стає, звісно, жарт. Але похер. Оце так жорстка пенетрація, звісно. Це я так мощний гравець, звісно. Я другий раз, якщо що, поділив Італію. А зараз поділять мене на нуль. Якщо я не завалю свій хлібальник перед тим, як щось зробити. Мені треба спочатку робити, а потім казати. Ой, курва! Йо-майо! Треба це непорозуміння виправляти якось. Курва, якось це треба виправляти, це непорозуміння. Бо мені це щось прям ну ніхіра не подобається. Уф, як це жорстко виглядає.
Літаю на Гаїті. О, все, воз'єднався. Так, мені треба ось це, коротше, капітально додосить. І ось це капітально додосить. І ось тут також можна трошки задодосить. Тут в мене що відбувається? Тут в мене ніхера нового. Ось я в ці гори задовбусь, блін, довбитись. Задовбусь, довбитись. Задовбусь, довбитись. Все. Писали Матвія. Матвій вже своє відговорив. Цей типочок, бачили, як він такий, типу, оп-оп-оп. Я по съёбам. Кляті гори, сука, гори йобані. Вона ще й backdoor, сука. О, вона ще й backdoor знайшла. Клята Італія, кляті гори, курва, я їх ненавиджу. Гори, не італіянців. Ютуб, не бань. Я жартую жарти, це моя робота. Вони ще раз пробилися. Курва, я ненавиджу. Ні цю гру, ні цей світ. Ура, я закрив хоч один котел. Я крутий. А коли вони мене тут встигли відкинути? Давай, трошки, пробивайся. Дякую. Тут є. Тут має пробитись. А це вони де? В третьому ізміренні чи що? Є ще один маленький, але котел. Нема котла. Обманув. Може, ти їх потримаєш трошки? А може ви хоч щось робити будете, ні? Та й ви би також не стояли би, не втикали би. Було б дуже файно. Курва. А я випущу це відео в срок. Я повинен це зробити, якби мені херово не було, якби мені складу не було. Я випущу це відео в срок, курва. Що мені може заважати? Зима мені може заважати. А якщо я зараз зупинив всіх, щоб вони трошки під тейво того, як воно там цейво, А, О, Р, зорганізувались трошки. А чого в мене це так погано з впливом на Австралію, бо я забив на нього повісити вплив, коли останній раз знімав. Ладно, зараз зроблю ручками. Давайте вертайте собі організацію, друзі мої любі. Всіх наче по постачанню все окей. Все, тепер є в нас організація. Робимо ось так. Ой, як це файно виглядає, коли війська є організація. Я трошки прорвався тут. Далі, будь ласка, в Трієст. Трієст є. Тепер треба з цих гір поспускати. Ну, ми у нас Горський альянс за справедливість, тому ми з горами вміємо працювати. А як би я їх ненавидів. Боже, як же мене криє, курва. Бабах. Так, тут нас що? Ох, ніфіга собі ви прорвались. Дякую. От, блін, знов таки не вмію слідкувати за фронтом, не побачив, що тут прорвались тіпочки. Я просто вімкнув їм виконання плану і пішов там дрочитися на горі, в горах. А тут вон як сталося. Ще трошки залишилось, зовсім чуть-чуть. І я подолаю цю кляту Італію. А, та як це сталося? Коротше, беру ось всіх вас.
Ні, ладно. Треба з одної. Беру ось всіх, ось 5 вас, ставлю ось так і призначаю. І наступ вам сюди. І виконувати. Шуруйте. Забавно, звісно, виходить. В мене пів країни сидить без роботи, а я воюю хер поймі де, хер поймі за що, хер поймі для чого. Сам приперся на чужу землю і оце ось виділуюсь тут ще, і ще їх винними роблю. Нічого не нагадую, ні? Полетіла висадка, виходить. Цих я відправляю триматись і тримати, а вони все одно підвели, але це їм не допоможе, наскільки я розумію. Да, їм це не допомогло. Роблю тут одразу ось так. Тут ще й при допомозі штурмовки. Взагалі кайф. Так, а тепер беремо ось так, так, і ви всі шуруйте сюди. Вони знов пачкуються, розмножуються пачкуванням, курва. Нічого нового, прям взагалі, прям вообще. Але я тут пробиваюсь, наскільки я можу помітити. Це прям мені подобається. І тут я пробиваюсь. Хер там я не пробиваюсь. Ні там, ні там. От не кажи гоп. Не кажи гоп, поки на півшишки, курва. Давайте, я вас вірю. А тут що ви зупинились? Атакуйте, хлопці. О, прорвався. І тут прорвався, і там прорвався. Боже, як же я себе люблю. Давайте, добирайте їх. Та ну йо-майо. О, тут є. Тут? Ну, давайте, добивайте. Є. Залишилось ось цих добити. Цю чепуху, що засіла в Неаполі. Але те, що обідно, те, що я в 2 рази більше людей витратив на це. В 2 рази. Я хотів вже казати ура, а потім побачив, що в них ще є острів. Скільки в них ліміт капітуляції? А, 4% залишилось. Кайф. Де там мої машинки? Давайте, скільки вам треба часу? Сподіваюсь, небагато. 10 днів. А, в них ще і тут війська. Ну це, курва, буде весело. Частина друга. Зможу одною армією 13 дивізіями це зробити? Думаю, да. Швидко це буде? Думаю, дуже. Або ніхіра не швидко. Я ж в разі чого навіть звалити не зможу, бо тут портів нема. І прислати прикріплення. Це прикріплення, да. Підкріплення не зможу. А як це сталося? Вони зайшли в... Що? Ти як, курва? І просто одним махом вбили мене. І на цьому моменті в мене вилетіла гра. При наступній спробі запустити цей сейф, гра мене послала нахер. І вилетіла ще раз. Можу нас поздравити. Перше проходження закінчено. А закінчено воно через те, що гра просто не хоче запускати сейф. Сейф ліг. При цьому попередні сейви запускаються ідеально. А ось саме цей автосейв не запускається. Останній сейв в мене був дуже багато років назад, ігрових років. І перегравати це все в такому стані зараз я не дуже хочу. Мені зараз занадто погано. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал по посиланню в описі. Там я ділюсь своїм життям, не життям, а планами, не планами, а ниттям, не ниттям. Коротше, всім підряд. Ось так буде вірніше сказати. Зустрінемось через тиждень. Радий був вас тут бачити. На все добре. До побачення.